Третій рік на війні. шістдесятирічний боєць на псевдо Кельт розповідає, воювати пішов добровільно.
Роботи нема, раз, передпенсійний вік, нікому не потрібні вже старші люди. Ну і далі багато людей гине довкола, молодь гине. Стидно вдома сидіти. Треба якось трошки відстоювати свої інтереси.
Спочатку, говорить Кельт, був у навчальному центрі, далі Луганський прикордонний загін. Згадує свій перший бойовий вихід.
Треба було зимою п'ять кілометрів в одну сторону, там позиція, постійні обстріли, без, безперервні. І потім дорога назад тяжка страшенно. Повністю під, під обстрілом. Пулі свистіли, міни лягали. Оце таке хрещення таке досить таке складне було.
За час служби, каже боєць, збивав російські дрони за допомогою кулемета.
Переважно авіація за лінією вогню. Не так чуєш, що там летять, бачиш сліди від вистрілів, а їх не видно. Вони не показуються, бо вони бояться, щоб їх відразу не зняли. А там багато сидить ПЗРКшників. Вони стараються не появлятися за, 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 за горизонтом.
Поранень не мав, але, каже, здоров'я підводить.
Мені сповнилося шістдесят якраз, виповнилося. Ну і все, проходжу обхідний, підписую обхідний на звільнення Збройних сил з прикордонників. Ну, за досягненням віку непризивного. А пенсії вже подивимося, що вони там будуть. Серце слабеньке, доступ крові поганий. Ні ходити, ні носити, ні, ні нервуватися. Фактично, ну, проти, протипоказано.
Кельт зізнається, відчуває провини, що йде, а інші залишаються.
Прикро, що не можуть, не можемо зупинити тої всієї ситуації, що люди, молодь гине. Це вина трошки така от постійна, що хтось за тебе лягає в землю. Молодий зовсім, там, двадцять років, двадцять два, двадцять п'ять. Я хочу би це вже припинити, бо їм тільки жити ще, тільки он, одружуватися, дітей народжувати.
Сьогодні Кельт – останній день у строю. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.